Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Я отримав велику кількість запитань про відео, моє відео від першого грудня, про перспективи кримінального переслідування громадян Росії, що скоїли воєнні злочини під час війни проти України. Ну, але спочатку прошу вас, підписуйтесь, підписуйтесь на моє відео, ставте вподобайки, пишіть коменти. Ми наближаємось до межі сто тисяч переглядів, нам її потрібно перетнути. Тоді більше людей зможуть побачити ці відео. Межу в десять мільйонів переглядів ми вже перетнули, а от сто тисяч підписників ми до сих пір ще не маємо. Так що прошу підписуватись. Отже, двадцять дев'ятого листопада поточного року в Берліні зібрались міністри юстиції країн Великої Сімки, Ж сім, і генеральний прокурор Міжнародного Гаазького кримінального суду. Тема зустрічі – це питання відповідальності вищого керівництва Росії і російських військових за розв'язування агресивної війни і за воєнні злочини, скоєні ними в Україні. Сутність цієї зустрічі гарно висловив міністр юстиції Німеччини, ну як організатор цієї зустрічі. Він висловив впевненість, що вищі керівники Росії і російські військовослужбовці постануть перед судом за воєнні злочини в Україні. Одні з них будуть затримані в різних країнах, коли вони будуть тікати і ховатися, інші будуть видані в Гаагський кримінальний суд після військової поразки Росії. Погоджено, що буде два потоки таких справ. Перший поток, потік – це звичайний кримінальний процес міжнародний за воєнні злочини в Україні. Наприклад, вбивство двохсот дев'яноста восьми людей рейсу ем ейч сімнадцять в дві тисячі чотирнадцятому році. Будуть засуджені екіпаж Бука, що нажав кнопку і стріляв, бандити, що зустрічали, охороняли, ховали і відправляли в Росію цей Бук. Також обов'язково буде засуджений перший зам командира прикордонних військ Росії генерал-лейтенант Бурлака Андрій. Саме він, саме він керував перетином російського кордону всіми цими бандами і військовими частинами Росії. Саме він давав команду, де і коли має перетнути кордон Бук. Потім він давав команду, йому дзвонили, і він давав команду, де саме вони мають перейти кордон обратно. Прикордонники, щоб чекали їх.
Ці розмови записані, вони є, вони вже є в міжнародному суді. І тому е, дуже легко будуть ці притягнуті всі, включаючи і того самого Бурлаку Андрія, генерала. Буча, Ірпінь, Ізюм, Херсон, катівні в кожному місті окупованому. У цих злочинів є конкретне ім'я і прізвище. Вони будуть названі і злочинці будуть покарані. Обов'язково. Другий тип кримінального процесу – це має бути політичне рішення керівників великих країн G сім про створення надзвичайного трибуналу по притягненню до відповідальності вищих державних посадовців Росії за розв'язування агресивної війни проти України. Це політичні керівники, що приймали рішення. Це військові керівники, що планували цю війну. Це оті журналюги, що на протязі року е, закликали убивати українців. Взагалі міжнародна юстиція не має правил щодо притягнення, притягнення до суду урядовців інших країн. Для цього спеціальним рішенням, спеціальним політичним рішенням створюється спеціальний трибунал для одного процесу. І звинувачення оцим всім вищим керівникам Росії буде висунуто теж одне – за розв'язування агресивної війни. Шановні, прецедент вже є. Нюрнбергський трибунал засудив вище політичне, державне і військове керівництво фашистської Німеччини саме за розв'язування агресивної війни. І зараз вищому керівництву Росії висувається точно таке саме звинувачення за розв'язування агресивної війни. Бо там хтось запитає, а Путін особисто стріляв в українців? Та ні, він не стріляв. Він дав команду, він організував, він розв'язав цю війну і за це буде покараний. От рішення про створення трибуналу в Нюрнбергу було прийнято в Тегерані в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, ще за два роки до кінця війни. Зараз, зараз, от нещодавно Франція заявила, що вона готова прийняти, вона хоче прийняти, розмістити і організувати роботу цього трибуналу, нового Нюрнберзького трибуналу проти російських злочинців. Юридичну базу процесу надає Міжнародний Гаазький кримінальний суд і Генеральний прокурор Міжнародного Гаазького кримінального суду.
Тобто політичні рішення вже прийняті. Злочинці будуть покарані, і Путін перший буде сидіти там, якщо його не вб'ють свої до цього, щоб потім на, на суді розказувати, що вони нічого не могли зробити, в цьому винний Путін. Отже, Нюрнберг два чекає Путіна і все вище політичне і військове керівництво Росії. І це, це не може не радувати. Шановні, я маю телеграм-канал. Прошу вас, підписуйтесь в телеграм-канал, прошу вас, дивіться в телеграм-каналі, кому зручно мене, мої відео. Також прошу ще раз вас підписуватись і прошу поширювати мої відео для того, щоб більше людей ці відео побачили і щоб вони змогли е, теж підписуватись на наші відео. Я вам всім дякую. До побачення.